Доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео буде суто майже на 90% про різці. Зараз буду повільно вести, щоб ви роздивилися на пайки, там все. Державки різноманітної висоти. Ну, приблизно, бо щоб ви орієнтувались в цій всій справі. Продаватиметься лотами. Отак один лот, другий, третій, четвертий, п'ятий і там ще 4 лоти. Поїхали. Ось такий має вигляд перший лот. Ставте на паузу, роздивляйтеся дужче. Будь-який лот коштує 1000 гривень. Другий лот. Зараз розпочнеться дощ, вже піднімається вітер. Так, ящики, як зазвичай, цей з ключем 350. Працював тільки но. А що таке? Ага. Ці по 150. Сам органайзер 100 гривень. Далі, третій лот. Тут різного плану. Відрізні, різьбові, фасони трапляються. Третій 1000 також. Четвертий. Ну, я думаю, видно. П'ятий. Також різного плану. Є з написами, є без. П'ятий лот. Лампа така. Не знаю. Якась рідина в ній є. 100 гривень. 1500 бухта такої стрічки. Десь пів міліметра товщиною гнеться. Там 50 кілограм. По 600 гривень шківи. Профіль, напевно, Д. Один і ось ще один. Редуктор 1 до 1,25. Вхід 1, вихід на 2 вали. 800 гривень. Потім отаке потужне точило. Потужні підшипники, шків алюмінієвий, воно крутиться. Я познімав, там стояли блоки підставки, я їх познімав, заважало. 2800 торг. От потужні камні стояли. Так, ідемо далі. Сейф з двома ключами. Розміри 44, 65 і там приблизно 35 в глибину. 1600 торг. Так, лот номер 6.
Ось такий має вигляд. Це він один. В кожному лоті, ну, 30 різців десь. Болти такі специфічні. Тут під квадрат. Гайка, здається, на 14. 5,6 твердість. 45 за кілограм. Насос такий коаксіальний. Стан нового. Відбита одне кріплення відбите ось де. Зараз лине дощ. 1200 торг. Ну і на завершення ще три лота різців. Ось такий вигляд має один з цих лотів на цьому столі. Висота різна, від сантиметра до 2,5. Пакую в свою тару. І третій лот на цьому столі. Пакую в свою тару. Ось такий загальний план. Ну і на завершення, дивіться, що <coughs> попалось на металоприйомці. Пилосос, стан нового. А тепер увага, ціна. 14 999 гривень. Це колбовий Сатурн. Не знаю, продасться, не продасться. Сказали, працюючий, буду перевіряти. Тут чоловік просто взяв, обрізав шнур і здав його на мідь. Там міді ті 3 грама було. Фільтр чистий. Якщо не продасться за 600 гривень, значить, буде пилососити в моєму авто. Ну що, на цьому все. Наступне моє відео вийде, як завжди, в неділю о 8 вечора. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, коментуйте. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.